З нового року в регіоні Оверн-Рона-Альпи діє нова процедура оформлення тимчасового захисту. Для того, щоб оформити ось такий папірець, який називається французькою Autorisation provisoire de séjour, тобто е, дозвіл на тимчасове проживання, якщо ви український біженець, то без нього неможливо влаштуватися на роботу, отримати медичне страхування або матеріальну допомогу. Як вперше оформити цей документ? Саме про це ми поговоримо з Оленою Версан, яка є членом Асоціації новоприбулих в Ліоні А Д Н Ukraine. Привіт, Олено.
Вітаю, Вікторія.
Скажи, будь ласка, що саме змінилося в процедурі оформлення тимчасового захисту?
В процедурі оформлення тимчасового захисту змінилося те, що на сьогоднішній день необхідно просто оформити його через сайт префектури. Для цього на сайті розміщена ссылка, через яку новоприбулому необхідно створити свій аккаунт.
Угу.
Ця процедура дуже схожа на процедуру поновлення тимчасового захисту.
Але зараз ми кажемо саме про тих людей, які вперше оформлюють цей документ, да? Тобто ті, що тільки приїхали з України.
Так. Так. Тобто різниця полягає в тому, що раніше необхідно було звертатися до форуму для біженців. На сьогоднішній день цього кроку робити не, немає необхідності.
Переходимо за посиланням і опиняємося на сторінці сайту Démarches Simplifiées. Це в нас якраз префектура Рони. Сторіночка називається Première demande de délivrance d'autorisation provisoire de séjour. Це означає, що ми саме на сторінці для того, щоб вперше оформити цей тимчасовий захист. Отже, що нам треба далі робити, Олено?
Далі нам необхідно нажати на кнопку, яка називається Créer un compte.
Тобто створити е, свій обліковий запис, так?
Так.
Е, ми сюди натискаємо. І пропонуємо вам подивитися наше минуле відео, тому що е, ми вже вам розповідали, як саме створити е, аккаунт на цьому сайті Démarches Simplifiées в нашому відео, яке називалося е, «Продовження тимчасового захисту». Воно буде за посиланням в описі до відео, а також десь з'явиться тут наверху. Е, отже, після того, як ви створите власний аккаунт, ви потрапите на ось цю сторінку, де ми якраз зможемо почати процедуру оформлення. Так? Нам треба, я так думаю, натиснути на Commencer la démarche, правильно?
Так.
Натискаємо.
У вас перші дві сторінки будуть на французькій мові.
Угу.
Значить, з цього приводу ми вам пояснимо трошки, що потрібно на перших цих сторінках вводити. Тут у вас стоїть питання, чи цей запит ви будете оформлювати для вас особисто, або для когось із вашої родини, або для когось із ваших знайомих.
Угу. Угу. А, тобто, в принципі, можна створити тільки один аккаунт на всю сім'ю і потім е, якби подавати е, на оформлення тимчасового захисту для е, там, батьків, наприклад, або для дітей через той самий аккаунт, правильно?
Так, я думаю, що така можливість є, але бажано все ж таки для кожного дорослого мати свій особистий аккаунт.
Угу. Угу, добре. Е, зараз ми з тобою виберемо е, pour vous, тобто для вас. Тут, бачите, у вас ce dossier est pour vous, тобто тільки для вас, або е, наступна рубрика е, можна відповісти pour un bénéficiaire, membre de la famille, proche, mandant, тра-та-та. Тобто е, для когось іншого е, з вашої сім'ї, так, або з ваших близьких.
З, з ваших близьких, так.
Ми поки що будемо нібито для себе оформлювати його. Наступна рубрика «Votre identité, civilité», тобто вам треба е, визначитися е, madame, monsieur, да, е, madame, е, prénom, nom, тобто е, prénom – це ім'я, nom – це прізвище, е, його треба вводити, е, звичайно, латинкою, так?
Так. Хочу зразу попередити, що е, ці ім'я і прізвище повинні виглядати так само, як вони е, написані в вашому біометричному паспорті.
Угу.
Якщо на той випадок у вас не, немає біометричного паспорту, тоді е, ви пишете латинськими буквами ваше ім'я та прізвище.
Угу. Добре. Е, отже, далі попадаємо на е, наступну сторінку. Так, тут в нас вже показано, що досьє відкрито, в нас є номер цього досьє.
І далі вже, як ви бачите, у вас всі рубрики написані на французькій і на українській мові.
Тобто ми можемо, в принципі, вже орієнтуватися, навіть якщо не знаємо французької. Отже, перше, цивільний стан, жінка-чоловік, да, обираємо жінка, прізвище, дублюємо прізвище ще раз. Так, прізвище в шлюбі, тобто якщо є...
Значить, зверніть вашу увагу, перше прізвище мається на увазі прізвище ваше при народженні.
Угу, добре.
Це стосується жінок, звісно, тому е, дівоче прізвище, так.
Дівоче прізвище. Угу. Добре. Наступне це прізвище в шлюбі, це е, якщо є. Ім'я е, вводимо так само, як в паспорті. Е, дата народження. Е, так. Е, місце народження, громадянство. Да. Е, в мене українська. Так, Наступне – додати документ, що підтверджує вашу особу. Тобто це може бути посвідчення особи, паспорт або будь-який інший документ, що засвідчує сімейний стан. Це може бути також свідоцтво про шлюб тощо. Я так думаю, що його треба подавати в, у форматі пі ді еф, так?
Так.
Тут, в принципі, всі вимоги є, що, бачите, написано «Taille maximale двісті мегабайт», тобто він повинен бути не дуже важкий. Максимально це двісті мегабайт.
І як, якщо є можливість зробити ваш документ через сканер, то щоб копія була читабельна, чітка, щоб ніяких зайвих предметів не було на фоні цієї фотографії вашого документу. Тобто в цьому, в цій першій рубриці ви загружаєте свій, свій копію свого паспорту.
Угу, добре. Е, наступне – це поточна професія, тобто треба вказати професію. Е, добре. Ваші контактні дані у Франції. Адреса, поштова адреса, номер телефону також. Скажи, будь ласка, що нам е, сюди писати. Наприклад, адреса, якщо людина, е, може бути таке, що в неї ще немає адреси?
Так, таке може бути, що немає на даний момент адреси, тобто нічого страшного для першого запиту тут немає. Значить, в цей, в цю рубрику, можливо, нічого поки що не писати.
Угу. А, ну да, правильно.
Це не впливає на результати видачі вашого документу.
Угу. Так, я бачу, що ця рубрика не обов'язкова для заповнення. Е, але е, проте поштова адреса, це е, електронна поштова адреса, так, це е, обов'язково.
Це обов'язковий пункт, він стоїть під зірочкою. І майте на увазі, що перевіряйте, будь ласка, вказаний вами, вами мейл, тому що на нього будуть приходити всі важливі повідомлення від префектури і вся важлива інформація до того моменту, поки у вас не буде поштової адреси.
Угу, добре. Номер телефону також е, рубрика не обов'язкова для заповнення, тому що, я так думаю, сюди можна вказувати тільки французький телефон, правда ж?
Так.
Добре, переходимо до третьої рубрики «Сімейний стан». Отже, сімейний стан може бути одружений, позашлюбне спільне проживання, розлучений, розлучена або окреме проживання, вдівець, вдова, неодружений, неодружена. Тобто обираємо те, що е, треба.
Також ще раз зауважу, що якщо ви офіційно одружені, але, можливо, не проживаєте разом там з вашим чоловіком чи жінкою, тому ви тут все одно повинні указати одружений, якщо офіційно документ існує.
Угу. Угу, добре. Наступне, чоловік-дружина. Це поле повинно бути заповнене, навіть якщо ви більше не проживаєте з вашим чоловіком, дружиною, розірвання шлюбу, смерть. Угу. Тобто тут треба вказати Якісь дані про чоловіка та дружину або дружину. Да?
Так.
Це тільки у випадку, якщо чоловік або дружина знаходяться також на території Франції, чи ні?
Ні, не обов'язково. Ви повинні надати інформацію про вашого чоловіка або дружину, незалежно від того, де він знаходиться.
Угу, зрозуміло. Е, так, діти. Ми тут вказуємо тільки неповнолітніх дітей чи взагалі дітей?
Так, ми вказуємо в цій рубриці неповнолітніх дітей, так.
Угу, зрозуміло. Наступне. Ваша сім'я в Європейському Союзі або асоці... асоційованих державах. Тобто, я так розумію, що якщо у Франції або в інших країнах Європейського Союзу проживають якісь родичі, то ми повинні вказати їх в цій рубриці.
Необхідно їх вказати, так.
Добре. Отже, наступне. В'їзд до Франції. Вам треба вказати дату в'їзду до Франції.
Звертайте увагу, це також важлива рубрика, тому що дата повинна стояти, тобто співпадати з вашою печаткою, яку ви отримуєте на, при перетині кордону, тобто ця дата повинна співпадати з датою вашого в'їзду.
Угу.
Єди, ну, може бути різниця може в один день, поки ви, ви перетнули, ну, як, між перетином кордону і вашим в'їздом безпосередньо на територію Франції.
Угу, зрозуміло. Наступне питання. Чи ви отримали документ, що дозволяє проживання у Франції? Так або ні? Що це мається на увазі? Який документ?
Тут мається на увазі про те, що чи мали ви раніше якийсь документ, який вам надавав право проживати на території Франції. Це могла бути студентська віза або ще якась інша віза, яка вам надавала можливість знаходитись офіційно на території.
Mm.
Тому також потрібно це вказати.
Угу. Так, добре. Е, чи працюєте ви у Франції? Також так або ні?
Угу.
Да. Е, так, цією рубрикою ми закінчили. Е, п'ята частина. Список підтверджувальних документів. Е, вам треба відмітити поле, що відповідає вашій ситуації. Отже, перше, це може бути, ви є громадянином України та проживали в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, наступне, ви не є громадянином України і українська влада надала вам е, захист міжнародний чи прирівняний до національного. Про що йдеться, скажи, будь ласка.
Тут йдеться про те, що деякі громадяни не України, вони могли б отримати також в Україні захист.
Угу.
Таким Е, Цій категорії людей також е, видається тимчасовий захист на території Франції.
Угу.
Але ж тут я зразу хочу зауважити, що е, люди, які мають постійну посвідку на проживання в Україні і не є громадян, громадянами Фр- України, їм тимчасовий захист е, видаватись не буде.
Угу.
Тільки якщо вони є е, членами родини одного з громадян України.
Угу. А, е, про це якраз зазначено в третьому пункті. Ви є членом сім'ї особи, зазначеної в першому пункті або в пункті два. Тобто, да, це те, що ти якраз сказала.
Так.
Ем, добре. Наступна четверта, четвертий варіант може бути: ви не є громадянином України та маєте дійсний постійний дозвіл на проживання, виданий українською владою. Е, так, е, тут виходить трошки...
Е, Тут мова йдеться саме про це, е, якщо ви не є громадянином України, але маєте цю постійну посвідку на проживання, і ви е, приїхали з вашою родиною, один з членів якої є громадянином, тоді вам повинно видати дозвіл на проживання.
Угу. Угу.
Якщо е, це не ваша ситуація і у вас існує тільки ваша посвідка, ви маєте право подати запит на тимчасовий захист, але префектура буде безпосередньо розглядати вашу конкретну ситуацію.
Угу, зрозуміло. Е, наступне. Перше. Е, ви є громадянином України та проживали в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, тобто це якраз перший пункт. Якщо ви, як і я, відмітили перший пункт, да, то, ем, значить, вам треба зазначити, е, який у вас, е, паспорт, да, я розумію, наявність паспорта зі штампом про в'їзд до шенгенської зони або шенгенської візи, або ж без штампу та візи. Тобто, в принципі, це означає, чи у вас біометричний паспорт, да, в який можна ставити печатки, або ж у вас тільки український паспорт, правильно?
Так. Так. Це також важлива інформація і важливий пункт, тому що в залежності від того, що ви тут відмітите, потім вам необхідно буде надавати додаткові документи. У, в тому разі, якщо у вас не біометричний паспорт і немає доказу про перетин кордону.
Угу. Угу, да, зрозуміла. Е, так, я бачу, що е, якщо ми відмічаємо, наприклад, без штампу та візи, тобто, припустімо, е, що в мене тільки е, український паспорт, да, то мені треба додати е, якраз копію штампу про в'їзд до Шенгенської зони. Ну, це якщо в мене є цей штамп, да, але виходить, що я відмітила, що в мене його, е, скажімо, нема.
Угу, так. Так, дивіться обов'язково уважно на кожний пункт, тому що ви бачите, що тут є необхідне віконечко, де вам повинно, де ви повинні завантажити ваш документ.
Угу.
Тобто кожен такий пункт повинно, щоб ви завантажили.
Угу.
Припустімо, що в мене якраз паспорт е, український, в який не можна ставити штампи, тобто не закордонний. Е, в такому випадку я не буду е, сюди, е, от, е, в це віконечко додавати копію штампу про в'їзд до Шенгенської зони, тому що в мене якби нема цього штампу. Так, е, ідемо далі. За відсутності такого будь-який доказ виїзду за межі України, включаючи підтвердження проїзду, проїзний документ з печаткою. Тобто, я так розумію, що це може бути, можливо, квиток на поїзд, так, або на автобус.
Так. Це може бути так, квиток на поїзд, на автобус, е, любий доказ е, про те, що ви перетинали е, кордон в, те, в, в такі-то дати.
Угу, так, зрозуміло. Е, І в кінці також у разі відсутності штампу в паспорті або до, е, довідки про перетин кордону необхідно надати підтвердження про проживання в Україні. Е, Ось тут у нас є перелік документів, які якраз сюди підходять.
Так.
Ми натискаємо, ось тут написано «Модель à télécharger», бачите, відкриваємо. І ось тут є також українською внизу сторінки. У разі відсутності штампу в паспорті або довідки про перетин кордону необхідно надати підтвердження про проживання в Україні. З наведених нижче прикладів ви повинні надати декілька, що стосуються різних періодів. Це може бути шкільний атестат, рахунки з адресою, тобто вода, оренда, ясла або дитячий садочок, внутрішній паспорт, договір оренди житла, підтвердження банківської операції, пов'язаної з життям в Україні, довідки про медичні обстеження, офіційний документ про звільнення від військової служби, документ про право на власність, довідка переміщеної особи на території України. Ем, Отже, і тут зазначено, що якщо ви не можете надати ці документи, вам видадуть посвідку на тимчасове проживання на місяць без права працювати. І буде призначено нову зустріч. Тобто це дійсно важливі документи.
Так, е, е, саме для того буде призначена ця нова зустріч, щоб вам надати час підготувати документи, які були в цьому списку.
Угу, угу.
Але майте на увазі, що вони дійсно дуже важливі, тому що е, і без них е, тимчасового захисту ви отрив- отримувати не зможете.
Угу. Отже, повертаємося на е, сторінку оформлення тимчасового захисту. Е, Сюди додаємо е, якраз якийсь документ з перелічених, от сюди можна натиснути, так, і додати якийсь, якийсь файл.
І у нас залишилася остання рубрика, ми майже дійшли до кінця. Отже, підтвердження домашньої адреси або місця проживання. Тут є два варіанти, якщо ви вже маєте житло, або якщо вас хтось приймає, тобто якщо ви в когось живете, я так розумію, правильно? Ну, наприклад, якщо ви вже маєте житло, да, натискаємо сюди, і ось тут вам треба додати рахунок фактуру датованою, датована не пізніше шести місяців на ваше ім'я. Тобто це може бути електроенергія, газ, інтернет, страхування житла, квитанція за сплату оренди, але не рукописна. Квитанція від фізичних осіб не приймається. Отже, додаємо її сюди, або давайте ще подивимося, якщо, наприклад, ви, да, це якщо ви маєте житло, добре, а якщо вас приймають, зараз подивимося, які документи треба тут додати. Отже, це може бути довідка про проживання, датована та підписана господарем. Якщо вас приймає юридична особа, довідки про проживання достатньо. Вам не потрібно пред'являти інші документи. А якщо вас приймає якась фізична, да, особа, то, то тоді треба ще ось тут, бачите, додати рахунок фактура на електроенергію, газ, інтернет, або тут страхування житла, загалом будь-яка квитанція на ім'я, я так розумію, тієї особи, яка вас приймає, так?
Фізична особа. Так.
Для того, щоб підтвердити, що житло саме належить їй. І останнє – це копія документа, що посвідчує особу господаря. Тобто це може бути якийсь паспорт, так.
Паспорт або картка резидента.
Угу.
І обов'язково також господар повинен надати листа, який називається «Attestation d'hébergement». І він тут у вас нада... модель надана вище трошки. Ось цей документ також необхідно надати.
А, бачу. Угу, да. Можемо подивитися якраз, як має виглядати цей документ. Ось, Déclaration de domicile. Оце якраз він. Ну, він французькою. Я думаю, що якщо ви проживаєте в когось у Франції, то е, ця людина, <laughs> напевно, володіє французькою мовою достатньо, щоб заповнити е, ось цей документ. Якщо людина не має де проживати, mm-hmm. то вона просто це не заповнює, правильно?
Так, ці пункти вона просто не заповнює на даний момент. В такому випадку в її посвідці, яку вона отримає, не буде прописано ніякої адреси.
Угу.
Єдиним способом комунікації буде те, що ми казали, імейл.
О, та, то...
Тому його необхідно дуже чітко вказувати.
Угу, добре. І ось в кінці, коли ви заповнили всі рубрики, вам треба Натиснути на останню кнопку, яка називається «Déposer le dossier». Що ж відбувається потім?
Після того, як ви відправили своє досьє на обробку, ви отримаєте імейл на свою почтову скриньку, і в якому префектура вас оповіщає про те, що ваше досьє знаходиться в обробці.
Угу.
Якщо з вашими документами все добре, нічого не потрібно доповнювати. В такому випадку, як тільки буде, будуть вільні місця в префектурі, ви отримаєте листа з запрошенням на зустріч.
Угу.
Тобто це буде такий лист з ку ар-кодом, який, в якому буде зазначена дата і час вашої зустрічі в префектурі.
Угу. Так.
Так, якщо потрібно щось додавати із документів, вам префектура буде з вами комунікувати і присилати вам запит про те, що саме ви повинні додати і чого недостатньо із документів.
Угу. Зрозуміло. Цей лист буде французькою мовою, чи там також дублюється українською?
Ні, цей лист буде французькою мовою, але мені здається, що там трошки нижче є переклад
Mm. Добре.
на українську. Але майте на увазі, що якщо ви будете бачити цього листа з ку ар-кодом, звертайте на нього увагу.
Угу. Добре. Скажи, будь ласка, які ж документи треба з собою брати вже безпосередньо на зустріч?
Обов'язково мати з собою паспорт, якщо з вами знаходяться діти, також паспорта ваших дітей. І на першій, на першій зустрічі ви повинні бути обов'язково з ними.
Угу.
І якщо немає паспортів, то тоді свідоцтво про народження.
Угу.
Обов'язково ви повинні зробити фото для документу три на чотири.
Угу.
Ви можете їх зробити в автоматах, які знаходяться в метро або в супермаркетах.
Угу. Да, називаються такі кабінки, які називаються фотоматум.
Так.
Заходите і робите. Отже, ми дізналися, як подати е, запит на оформлення тимчасового захисту. Скажи, будь ласка, е, як ти вважаєш, Олено, чи ця процедура тепер з нового року стала складнішою або ж легшою для українців?
Я вважаю, що вона стала легшою, дійсно, тому що е, таким чином е, людина не повинна втрачати ще один день на те, щоб звернутися до форуму для біженців і оформити попереднє досьє. Тобто на сьогоднішній день кожен оформлює це досьє особисто і чекає на рандеву. Єдине, що, можливо, трошки збільшився срок чекання, очікування самого, самої зустрічі.
Mm.
Це єдиний, може, негативний момент.
Mm.
А все інше, я вважаю, що набагато покращило ситуацію.
Угу.
Добре, дякую тобі, Олено. З нами була Олена Версан, член Асоціації новоприбулих українців A D N Ukraine, а також Вікторія Діденко з Ліон ТБ, а також за камерою Маркіян Перетятко. До нових зустрічей!